Так. Ну що, добрий день всім. Я радий, що ми вийшли сьогодні в ефір. Хотів би сказати, радий бачити, але, але скажу радий бачити першого грудня, бо зараз тільки ви мене бачите, а я вас ні. Але в будь-якому випадку це не заважає нам сьогодні зустрітися, поговорити. І я би хотів сьогодні поговорити про певні, певну зміну парадигми, зміну свідомості, яка відбулася після двадцять четвертого числа, і е, наскільки помінялося, наскільки не помінялося наше сприйняття, наше бачення. Е, плюс, знову ж таки, про те, що ну, в будь-якому випадку, за будь-яких обставин треба зберігати е, холодний розум і не, не, не падати, не впадати в крайнощі. Е, ну і давайте, от є моя презентація, давайте якраз з цього приводу і, і почнемо говорити. Це така собі фотографія ще з передвоєнних часів, але чому я її поставив? Тому що, так, отут конфлікт інтересів. Е, якщо ми проаналізуємо наш емоційний стан, я думаю, це стосується, напевно, практично всіх, починаючи з двадцять четвертого лютого, виглядало це приблизно так, ну, як мінімум у мене. Це було повне нерозуміння і, скажімо так, ми усвідомлювали, ми не могли змиритися, ми не розуміли, що сталося. Після цього воно змінилося на гнів, обурення. Зараз ми розуміємо, що нам потрібно робити те, що від нас залежить. Кожен повинен на своєму місці допомагати, допомагати армії, допомагати людям, допомагати волонтерам, допомагати собі. Ну і я дуже сподіваюся, що вже незадовго наш емоційний стан поміняється на приблизно такий. Це буде тоді, коли ми виграємо. І я впевнений, що ми виграємо війну, але для цього потрібно багато що зробити. Як я вже сказав, кожен з нас повинен займатися тим, що може і вміє найкраще. В зв'язку з цим, під час війни ми започаткували, фактично вийшло так, що ми започаткували одну ініціативу, Сергій і Софія Роголь започаткували ще іншу. Ми зрозуміли, що це може бути помічне один одному. Крім того, дуже багато людей почали пропонувати допомогу. І таким чином вийшов проект «Неопалимий», який, як я вже сказав, підтримує і компанія «Естет» зі стресовою обороною, і ряд компаній комерційних, які абсолютно не претендують на те, щоб їх рекламувати, піарити. Вони просто хочуть допомогти. Це ряд клінік, які долучилися до цього проекту. Що таке є проект «Неопалимі»? Про це вже, слава Богу, ви знаєте, я вважаю, такі проекти, вони найліпше працюють, коли про це знає максимум людей. Про це вже пишуть новинні медіа, про це пишуть різні ресурси, навіть глянець, такі як Vogue, здавалося би, де Vogue, правда, з тижнем моди, і де проект. Ну, наскільки я розумію, це дуже добре. Зараз українці об'єдналися в одну силу і стараються допомогти один одному, стараються максимально підтримати. Для того, щоб було зрозуміло, і перед тим, як я продовжу, я би хотів запустити відео, яке було двадцять восьмого числа, воно було в ефірі на каналі Інтер, але я думаю, це буде корисно всім його подивитися. Я вчора його виставив себе в Інстаграмі, сьогодні хочу запустити тут і послухайте три пару хвилин про те, що таке проект «Неопалимі».
Тому приблизно.
Травма руки і понівечене обличчя у Наталі після обстрілу Маріуполя російською авіацією.
Зараз ця рука не згинається і багато ще проблем з нею. Ще осколки, дуже багато осколків ще в руках, в обличчі, в голові, які неможливо буде дістати, і вони. Все обличчя зараз занімівше, бо осколки перебиті нерви.
Того дня її сини двадцяти та п'ятирічний ховалися у підвалі будинку, а Наталія із чоловіком піднялись на поверх, аби зібрати речі, щоб виїхати з міста. Але не встигли. Почався наліт.
Центр перебування біженців. Гуртожиток заховались десь двісті біженців. Нікого там не було, наших військових, нікого там не було. Вдарили. А наступного дня вдарили в драмтеатр.
Тоді, на початку березня, медичну допомогу Маріуполю було складно отримати. Лікарів бракувало. Не гаючи часу, Андрій вивіз родину із-під обстрілів у Запоріжжя.
В Запоріжжя вже там більше шести годин, десять лікарів робили мені операції. Мені зробили таку зачіску там. Мені тридцять вісім, життя скалічене.
Як з цим жити далі, я не знаю. Я багато плачу, бо неможливо не плакати.
Наталія перенесла чотири надскладних операції. Найбільше мріє тепер повернути собі обличчя.
Деякий час, коли я себе беру до рук її, тому що є маленький п'ятирічний син, кому я потрібна. Тому так, я хочу повернути свою красу, щоб мені було не соромно з ним вийти на вулицю.
Відновити обличчя і позбутися шрамів можливо, запевняють в одній із клінік Львова.
Це неприємна ситуація, це негарно виглядає, але це повністю виправляється, так що навіть видно не буде. Тобто я Наталі пообіцяв, що в неї буде гарне, чисте, рівне обличчя.
Не лише шрами, але й опіки планує вилікувати Артем. Він боєць одного із добровольчих батальйонів Києва. У нього обгоріло більше третини тіла після того, як російська ракета поцілила в столичний супермаркет. В той момент Артем був у машині на парковці.
Я сидів на водійському місці, розмовляв по телефону, як побачив, як на мене надвигається, ну, вибухова хвиля або просто полум'я. Ну, я встиг тільки руками прикрити лице і все.
Наталію та Артема медики лікуватимуть за допомогою спеціального лазера та медпрепаратів.
Ну, от дивіться. Раз, бачите? Маємо рубці, які заважають пацієнту. Попробуй розігнути. Ні, розігнути. І все далі не йде. От я можу так. Не йде далі. Знову ж таки, між пальцями. Пацієнт регулярно отримує ін'єкції препаратів, які суттєво покращують якість шкіри, які впливають на рубець, особливо, власне, коли ми шліфуємо, ми запускаємо ті чи інші процеси.
Для кожного пацієнта кількість процедур індивідуальна та найголовніше – усе безкоштовно. Програму підтримки цивільних, добровольців та волонтерів, які постраждали від російської агресії, організували самі ж волонтери. До проєкту уже долучились двадцять українських клінік, а медпрепаратами допомагають міжнародні медичні компанії.
Зараз наша спроможність є порядка трьохсот пацієнтів на місяць. Сподіваємося, з, власне, жовтня місяця вийти десь на стабільний показник п'ятдесят-сімдесят пацієнтів щомісяця і далі, власне, нарощувати по мірі, по мірі надходження е, такого запиту.
Кількість пацієнтів із кожним місяцем лише зростатиме, впевнені волонтери, і водночас запевняють, допомагатимуть усім, хто потребуватиме. Зі Львова Христина Шанко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Чому я м, пустив це відео, чому я хотів, щоб ви подивилися? Справа в тому, що проект «Неопалимі» був, ну, ідеї прийшли суттєво раніше, але офіційний анонс його відбувся в другій половині серпня, а саме на День Незалежності. Ну, ми вибрали День Незалежності як символічний такий день.
Бо якщо ми порахуємо, ну, зараз дуже багато розмов, що от у нас почалися нові умови, і от ми повинні лікувати нові ураження. Колеги, по суті, якщо подивитися, немає жодної різниці між опіками і рубцями, які утримувалися в мирний час, і опіками і рубцями, які утримувалися, які зараз утримуються внаслідок бойових дій. Єдина різниця полягає в стресі, якому це супроводжується, в суттєво більшому стресі, в тому, що ми повинні розуміти, що повертаючи пацієнтам якість життя, ми знімаємо не тільки тут є такий абсолютно медичний слайд, який показує, як пов'язані між собою запалення, стрес і старіння. Ми продовжуємо життя нашим пацієнтам, ми знімаємо стрес, ми полегшуємо, покращуючи якість цього життя сьогодні, ми продовжуємо життя нації на майбутнє. Але для того, щоб це робити якісно, я вже сказав, що немає особливої різниці між опіками і рубцями, які отримувалися раніше і які зараз. А тому найважливіше в цьому всьому – це залучення висококласних спеціалістів з досвідом. Я це дуже добре розумію, оскільки темою рубців займаюся останні чотири роки, і тому, коли виникла ідея такого м, проекту, однозначно було залучено найкращих спеціалістів, однозначно було залучено тих, хто має найбільший досвід. Я хочу тут показати для тих, хто, можливо, не дуже собі уявляє, як це виглядає, яким чином можна відновлювати рубці. Тобто слова, які я дав пацієнтці, та фраза, коли я пообіцяв, що в неї буде не видно, це не просто слова. Більше того, я би хотів, щоб ви розуміли, які болі в цієї пацієнтки. Вона була гарною молодою жінкою, в якої двоє дітей, один старший, там десь коло двадцяти років, а другий п'ять років на даний момент. Нас, наступного року йому йти в школу. А жінка розуміє, що зараз її зовнішність приводить до того, що на неї оглядаються люди на вулиці. Вона розуміє, що ну, вона далеко не найкраще виглядає, плюс, звичайно, ще ті травми, такі як там вибите око, і відповідно протез і так далі, плюс уражені руки, все це явно не додає оптимізму. І вона мріє, щоб через рік взяти свого маленького сина, якому буде шість років, і повести його в перший клас. І ми зможемо їй допомогти. Ми зробимо все для того, щоб вона могла повести свого сина в перший клас, маючи відкрите обличчя і функціонально користуючись своїми руками. Тому що так, як вони виглядають зараз, ці пацієнти, ну, людям можна поспівчувати.
Я думаю, ви розумієте, наскільки важливо втілити мрію цієї пацієнтки в життя. Але це би було неможливо, знову ж таки, чому такі проекти мають бути масовими, чому вони повинні, до них треба залучати людей, ну, правда, розумно підходячи, залучати тих колег, які мають досвід, залучати тих, які роблять це не заради піару, роблять це не заради якоїсь вдячності, а роблять це через відчуття необхідності допомоги людям. Е, і такий проект, як я вже сказав, був би неможливий, якщо б ми його розпочали тільки в межах одної клініки. Можливо, це би придало якогось піару клініці, можливо, це би привело якихось пацієнтів, але це би точно не давало ніякого е, суттєвого внеску в загальну справу. Е, я вже в цьому переконався, ви знаєте, коли почалася війна, ми написали оголошення, що ми приймаємо безкоштовно там дерматологічні консультації, переселенців і так далі, і так далі, і так далі. І в кінцевому результаті, ну, звичайно, були якісь пацієнти, але на певному етапі я зрозумів, що ну, це, це не волонтерство, це не є добра справа, це ми допомагаємо окремо взятій людині, одній, другій, ну, десятьом, і не більше. А тих людей, яким треба допомогти, набагато більше. І якщо проаналізувати кореляцію тих, кому треба допомогти, і можливості, зрозуміло, що це можливо тільки за умов з, з такого широкоформатного, масштабного проекту. Що ми маємо зараз і кому я би хотів вже висловити вдячність за допомогу і підтримку от, от вже буквально і сьогодні. В першу чергу це є компанія Alpha Spa Development і концерн Asclepion Lasers, які, ну, без них би, в принципі, нічого не відбулося, тому що коли подзвонилося до керівництва Alpha Spa і поділилося ідеєю, однозначно вони допомогли залучити відразу десять клінік по всій Україні, які мають відповідне обладнання для шліфування рубців. І однозначно це був перший крок, але він був найважливіший. Крім цього, дуже модно зараз говорити про полінуклеотиди, дуже багато говориться, дуже багато виступають на цю тему. Але між тим, якщо ми згадаємо, яка є, який механізм дії полінуклеотидів, і зрозуміємо, що тільки з допомогою апаратних методів неможливо допомогти пацієнтам якісно. І знову ж таки, якщо ми використаємо той досвід, який ми отримали за багато років до війни, і, до речі, говорячи про війну, я би що хотів ще сказати, ми чомусь собі уявляємо, коли ми говоримо про війну, у нас в першу чергу приходить до голови двадцять четверте лютого.
Але ми повинні розуміти, що війна почалася, фактично гарячий варіант війни почався ще в чотирнадцятому році. двадцять четвертого лютого це просто вже були масові обстріли України. Е, ну, по суті, війна взагалі йде декілька сотень років. Але ще в чотирнадцятому році почалася війна. І, очевидно, зараз ми розраховуємося за те, що ми не сприймали настільки серйозно те, що відбувалося в чотирнадцятому році, що ми тоді не стали всією країною. Ну нічого, ми стали зараз, і ми обов'язково переможемо. Звичайно, ціна буде дорожча. Але такі пацієнти, вони вже достатньо давно були. Тому цей проект і є розрахований не тільки на воєнних, а в першу чергу на волонтерів, хоча й на воєнних, і безкоштовну допомогу можуть отримувати всі, хто отримали пошкодження внаслідок воєнних дій, але тільки внаслідок воєнних дій. Бо ми хочемо уникнути будь-яких спекуляцій, як з одної, так і з другої сторони. Так от всі, хто це отримали з дві тисячі чотирнадцятого року. А фактично, якщо мені пам'ять не зраджує, з тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалися воєнні дії. Так от, якщо ми згадаємо це і зрозуміємо, що в нас є великий досвід. У десяти клінік в межах України є великий досвід роботи з рубцями, з опіками, і вони мають дійсно якісне обладнання, яке точно допоможе і не зашкодить, але це має бути комплексний підхід. І за рахунок цього, то, що я вже сказав про полінуклеотиди, їхню ефективність заживлення ран, звичайно, я повинен висловити вдячність ще й компанії Євроестет Груп та італійському концерну Біоформула, які виділили, концерн Біоформула виділив п'ятсот упакувань для проєкту. Не один, не два, не три шприци для окремо взятої пацієнтки, а п'ятсот упакувань. Я думаю, що ви розумієте, який це є аналог в грошах і скільки люди виділяють, щоб допомогти нашим пострадавшим і щоб дати їм можливість повністю реабілітуватися. А правильне використання лазерних технологій і полінуклеотидів дає можливість навіть такі випадки приводити до такої ситуації. Окрім цього, я дуже вдячний компанії Prime Laser, яка, почувши про проект, тут же ж запропонувала долучитися, долучити клініки, які обладнані не одним як лазером для видалення механічного татуажу. Що мається на увазі механічний татуаж? Це порох, це асфальт. Раніше ми з такими речами стикалися тільки в ситуації, коли, там, скажімо, автомобільні аварії, найчастіше це були аварії на мотоциклах, і залишки, механічні залишки асфальту чи там якихось інших речовин на шкірі пострадавших. Зараз це набагато частіше буває, особливо коли вибухи відбуваються достатньо близько. Це є татуаж, ще раз кажу, порохом або е, асфальтом, або іншими е, якимись середниками. І робити це все треба правильно. Ви знаєте, коли я чую про якісь там видалення зі шкіри і тому подібне чогось, залишків, ну, по-перше, треба розуміти, стає, чесно кажучи, смішно, бо треба розуміти, як відбуваються процеси, треба розуміти, що рубці можна починати лікувати не швидше, ніж шість місяців від моменту його виникнення. Це саме те, чому ми стартували з проектом в серпні місяці. Швидше це було або нерозуміння ситуації, тобто, ну, це профанація, дилетантство, або якісь переслідування якихось особистих інтересів, в будь-якому випадку було би просто не, не потрібно. А так ми почали якраз тоді, коли це вже було актуально, коли вже почало ставати актуальним. З другої сторони, є етапи лікування, і ніхто не відміняв хірургічний етап лікування, і коли в пацієнта є осколки в чи під шкірою, їх повинні забирати хірурги. Їх забираються хірургічно. Ми вже займаємося реабілітацією, і, власне, вся суть проекту – це реабілітація пацієнтів, покращення якості їх життя. Крім того, я хочу подякувати концерну Alpha Science, їх представнику Alpha Science U A за виділення, тут помилка двісті двадцять опакувань, не двісті, а двісті двадцять опакувань для проєкту регенеруючих сироток, які дають дуже добрий результат. Ну і компанії Totis Pharma і італійському концерну Мастелі за виділення тисячі упакувань кремів для регенерації. Тисячу кремів для регенерації було виділено для пацієнтів проекту «Неопалимі». І саме це дає можливість робити все правильно. Ви знаєте, я хотів би, ну, напевно, це не жарт, але це, це, це сумно, але між тим, без сумніву, дуже шкода, що зараз іде війна. Без сумніву, це трагічно, що наші люди отримують такі пошкодження, що наші люди так страдають, і що ми вимушені придумувати, як їм допомогти. Хотілося б, щоб всього цього не було. Але, ну, все-таки завжди можна знайти позитиви. Зато, дякуючи партнерам, які доєдналися, Дякуючи тим компаніям, які допомагають, дякуючи тим лікарям, які вкладають свою роботу в обладнання, ми нарешті дістали можливість робити все правильно. Оскільки раніше, коли пацієнти до нас зверталися з огляду краси, так, ну, дуже часто приходилося йти на якісь компроміси, бо пацієнти не завжди могли собі фінансово дозволити те, що ми їм пропонуємо. То на даний момент, враховуючи таку масивну допомогу зі сторони партнерів, і це є тільки ті, з якими вже все узгоджено, які вже допомогли. Я зараз не згадую про тих, з якими ми в процесі переговорів, чи тих, які хочуть допомогти, але ми ще просто не узгодили, чим саме. Повірте мені, їх дуже багато. Я би міг сказати, що вони в черзі стоять. Так от, дякуючи цьому, ми маємо можливість зараз лікувати пацієнтів правильно, використовуючи сучасні протоколи, сучасні середники. І як то не парадоксально, але пацієнти, які лікуються в нашому проєкті, вони дістають на даний момент найкраще в світі лікування. І тому, ну, добре, що немає такого поганого, де би не можна було знайти добре. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти головне. Пункт перший, то є то, що я починав. Війна закінчиться нашою перемогою. Повною перемогою. Я в це вірю, я в цьому переконаний. І друге, виходячи з того, знаєте, як зараз от все, біда, війна, давайте забудемо все, що ми знали, давайте тепер будемо жити тільки війною. Ну, ви знаєте, роблячи добрі справи чи займаючись чимось позитивним, головне так само не перегнути, знаєте, і не вихлюпнути разом з водою і дитину. Ми повинні пам'ятати все-таки, що ми медики, і до нас звертаються пацієнти не тільки з ураженнями, до нас звертаються і, в принципі, здорові пацієнти, які зараз в стресі, і для когось, можливо, краса – це є можливість впоратися зі стресом. Ми повинні пам'ятати, що наші українські жінки, вони найгарніші і заслуговують найкращого. І тому давайте будемо пам'ятати, що от з допомогою всього того, що я перерахував, того, що нам партнери надають безкоштовно, ми раніше робили дуже багато гарного. Ми і далі можемо продовжувати і зараз, і на майбутнє, і не забувати, що все-таки ми працюємо в естетичній медицині. Ми дуже хочемо, ми все робимо для того, щоб допомогти пацієнтам зараз.
Проект «Неопалимі» працює, його веде Український волонтерський центр, і це є окремий проект, де ми будемо допомагати пацієнтам стільки, скільки треба. Але між тим естетична медицина залишається естетичною медициною. І ми повинні пам'ятати, що використовуючи це все, що я перерахував, ми можемо діставати ось такі результати за недовгий період часу.
Дякуємо, Олександр.
І я вже закінчую, ще два слова буквально. Е, ну, тут є е, такий собі е, баркод тих, хто хоче підписатися на академію і отримувати інформацію щодо курсів і нових знань. Е, от. А кому подобається просто я, можете підписуватися на мою сторінку і отримувати всяку різну інформацію і просто спостерігати за тим, що ми робимо.